Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом смачних паляничок, які не потрібно смажити на олії. Інгредієнти завжди доступні, їхню кількість ви також знайдете в описі до цього відео. У миску просіюємо борошно. Додаємо сіль і олійку. У мене це звичайна соняшникова олія без запаху. Трошки перемішуємо і тепер додаємо воду. Приблизна температура води 60-70 градусів. Важливо, щоб це був не окріп. Ложкою все перемішуємо і тепер замішуємо вручну. Трошки можна підсипати борошно так, щоб тісто перестало липнути і до стінок миски, і до рук. Як тільки тісто гарно замісилося, даємо йому можливість відпочити 10-15 хвилин, а за цей час приготуємо начинку. У миску з сиром розбиваємо одне яйце, додаємо сіль, а також дрібно нарізану зелень. Якщо в сирі буде багато сироватки, то треба додати або 1 столову ложку борошна, або картопляного крохмалю. Все гарненько перемішуємо і все, наша начинка готова. Робочу поверхню присипаємо трошки борошном і підмішуємо тісто. Розділяємо на приблизно на однакові шматочки. Кожного шматочка формуємо кульку. Тепер кожну кульку розкачуємо максимально тонко, приблизна товщина це 1, максимум 2 мм. На одну частинку викладаємо начинку і зверху прикриваємо другою частиною тіста. Виходить ніби великий вареник, краєчки підрізаємо і так робимо з усіма шматками тіста. Суху сковорідку добре розігріваємо, температуру зменшуємо до мінімальної і смажимо ось такі великі вареники по 3 хвилини з кожної сторони на сухій сковорідці. Як бачите на відео, навіть без олійки вони чудово зарум'янились. Тепер витягуємо наші палянички на тарілочку і частуємо наших рідних. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі вас тішитиму смачними, головне простими рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!